Юрій Петрович, сьогодні такий важкий був матч, але головна команда зуміла зрівняти і був шанс навіть виграти, і ще й воротар суперника заробив червону картку. Тобто перед матчем відповіді вони втратили основного воротаря. Який підсумок гри?
Підсумок гри такий, що дуже важка була гра. Більше 30 градусів сонце палить. Ми всі розуміємо, що при такій температурі важко як і нам, так і нашим опонентам. І тому я вважаю, що зуміли зрівняти. Повинні були за 5 хвилин ще забивати вирішальний гол. Но це футбол, це кубок. Кубкова гра — це, скільки я пам'ятаю себе, це різні ігри. От чемпіонат і кубок — це абсолютно різні ігри, до яких треба готуватися дуже добре. І должен бути настрой з першої хвилини до останньої. Я не можу сказати, що мої хлопці грали погано або щось уступали кому-то. Ще раз кажу, це кубкова гра, а кубкова гра — це особисто.
Тут команда Денгофф – це учасник Вищої ліги Київської області, яку очолює гравець, який в Чорноморці грав раніше, Олександр Собкович. Чи був якийсь момент?
Да, я пам'ятаю Сашка дуже, ми спілкувалися з ним. Ми спілкувалися, розмовляли про команди, про наш. Він казав про свою команду, я казав так, вспоминали минуле. Так.
Я маю на увазі, чи був якийсь момент з боку гравців, що це не учасник чемпіонату України серед аматорів, а просто команда регіональних змагань. І чи був момент, можливо,
Ви знаєте, ні, хлопці були настроєні на гру.
недоналаштованості якоїсь?
Добре, то, що там хтось там щось, я якось не донастроювався, чи щось, ні, такого не було. Такого не було. Хлопці всі хотіли виграти ці матчі, ми це бачили. Тепер будемо готуватися до другої гри, і там буде все ясно. А це кубок, це кубок. Кубок — це таке, що нема предсказати, що буде далі.
Дякую. Бажаю успіху в наступних матчах.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.